Скригіт металу чути з надвору, просто неба плюс 35. Всередині кузні ще спекотніше. Це так серед розжареного заліза, іскр та диму кують перемогу, говорить господар Микола Волик.
Тут сварщики, там, де також варять нашу перемогу. Там станок, де гнуться скоби, теж для нашої перемоги.
Тетяна показує стерті до мозолів руки про те, що кузні потрібні люди, каже, почула на похороні військового.
Запрошували спочатку чоловіків, але вони чомусь не виявили ініціативу, тому у нас дуже багато жінок. Я взагалі працюю державним службовцем, а сюди приходжу по вечорах. Ми працюємо з 7 години до 12 ночі, іноді до часу ночі.
Коли зі сльозами, а коли з піснею, розповідає волонтерка Лілія Усик, клепають скоби військовим, бо знають, що вони дуже потрібні.
З самого початку, коли ми починали, у нас не зовсім виходило працювати. Не вистачало сили удару. А потім, коли ми уявили уявного ворога і гатили з усім молотком, і Коля вже скаже: нічого собі, з вас дуже гарні ковалі.
Сталеве волонтерство на своєму подвір'ї організував місцевий житель Микола Волик з друзями Мариною та Олександром Медухами. Той день, каже, пам'ятає до дрібниць.
24 лютого 2022 року, коли почали вони наступати на Київ, вже повномасштабна війна, до нас обратився односельчанин, друг мій, дуже хороший, Ковіта Сергій, вічна йому пам'ять, його зараз з нами немає. Попросив 300 скоб.
Друг Миколи Сергій Ковіта загинув. Кувати перемогу з усіма продовжує його батько, пан Валентин.
Хочете допомогти хлопцям на передку. Та й мій син коли там був.
Не зупинила роботу і кузня. За весь час тут зробили 95 тисяч скоб та 7,5 тисяч кирок.
Це кирка з ресори. Ми її виготовляємо, щоб хлопці рили собі окопи, так як на Донеччині дуже тяжка земля.
600 триног для казанів, 107 буржуєк, 4101 молоток та 3600 сокир.
Нашим захисникам, щоб робили бліндажі, рубали собі дрова і рубали ворогів ними.
Просили, щоб зносили балони, в людей все, що було, вони нам все приносили. І арматуру, і балони, все. Дякую дуже велике людям.
Гарують, бо є замовлення, знову треба встигнути зробити 1350 скоб.
Тут взагалі немає легкої роботи, але від усвідомлення того, для чого ти це робиш, це додає сил. Тому ти не задумуєшся. Про втому ти вже задумуєшся, коли приїжджаєш додому.
Вироби волонтери відвезуть військовим самі, говорить пан Микола. Опісля планують робити буржуйки. Нині ж шукають матеріал. Тетяна Рева, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.